Всі так жаліють мене поглядами, коли бачать, коли почують знов мої слова. Я ВПО, і душі в них за Україну знов заплачуть, бо відчувають, що для мене це не просто втрачене майно. Для мене це велика прірва в серці, для мене це розірвана душа. Але нарешті закопалась яма в моїм серці. І чую я, що можу бути жива, хоч знаю, що бувають вечори, коли всю душу розірве на шмаття. Але на ранок у моїх навушниках пісні. Я згадую минуле щастя і вірю, що колись я заживу так само. Я йду до того щастя з кожним днем, і кожен день я уявляю, як розірвуть пасті, і ЗСУ відправлять всіх за кораблем, всіх тих, які зробили слухачем прильотів і слухачем нестриманих гучних тривог. Мільйони українців плачуть і кожен день проводять монолог на тему, що робити далі, але не забувають, скільки в Україні було перемог. Всі вірять і чекають миру, всі знають, що все бачить Бог, всі бережуть свою єдину, свою красиву рідну батьківщину. І вірю я, не будуть плакать душі колись, коли усі ми станем дружні. Я хочу, щоб усі в той день вдяглись святково, і по всім обличчям буде видно, що ми мужні, ми вистояли у війні. І мрію я, ніхто в той день не скаже, що хтось винен, всі будуть жить без звинувачень і брехні. Тоді весь світ переконається у тому, що ми вільні. Ми будемо завжди гнать проклятих москалів.